Усім привіт! Ну що, народ, Хелловін! За традицією, сьогодні я дам вам рекомендацію з 5 фільмів, які найкраще підійдуть для створення моторошної атмосфери свята. Особливістю цьогорічного відео буде те, що майже всі проєкти, про які я розповідатиму, вийшли цього року, і до кожного з них на моєму каналі є повноцінний огляд, з якими ви зможете ознайомитися за підказками. Без зайвих слів сідайте зручніше і починаємо. Почнемо, так би мовити, зі свіжачка, який буквально щойно вийшов на великих екранах. «5 ночей у Фредді» розповідає історію Майка Шмідта, який влаштувався нічним охоронцем у піцерію Фредді, і з жахом виявив, що кожної ночі аніматронні талісмани піцерії Фредді, Чіка, Бонні і Фоксі оживають та вбивають усіх, хто трапиться їм на шляху. Сам по собі фільм вийшов, скажімо так, серединка на половинку, але під Хелловін цілком підійде. Наступний фільм не жахастик, а детектив з елементами хорору, але від того не менш атмосферний. «Привиди у Венеції» розповідає про нову пригоду сищика Еркюля Пуаро. Цього разу відомому детективу доведеться зіштовхнутися з тим, у що він ніколи не вірив, а саме зі світом духів. Події відбуваються в ніч на Гелловін під час спіритичного сеансу, який закінчується загадковою смертю, яку й має розслідувати мсьє Пуаро. Хай би хто що казав, але я лишуся при думці, що це один з найкращих хорорів цього року. Остання подорож Деметри, заснований на розділі з роману Брема Стокера «Дракула», розповідає історію екіпажу торгового судна Деметра, який взявся перевезти невідомий вантаж з Румунії до Англії. Однак під час плавання матроси виявляють, що окрім них на борту є щось іще, і воно невпинно жадає крові. Один з найкращих елементів цього фільму – моторошний образ Дракули, який було створено за допомогою гриму, а також старань актора Хав'єра Ботета. Якщо цікавлять подробиці, дивіться у моєму огляді за підказкою. Історія цієї франшизи почалася у 1996-му. Здуріти можна, ми з нею ровесники. До 2000 року вийшло три фільми, які складали собою повноцінну завершену історію. В 2011-му була спроба продовжити франшизу, але фільм вийшов, м'яко кажучи, так собі. А от вже наступна спроба 2022 року таки мала успіх у глядачів і запустила нову трилогію.
Як ви вже могли здогадатися, мова йде про серію фільмів «Крик», а конкретно про шостий фільм, який вийшов на початку цього року. За сюжетом Тара і Сем, переживши страшні події у Вудсборо, переїжджають у Нью-Йорк, сподіваючись продовжити там спокійне життя. Але минуле вперто їх переслідує. Напередодні Гелловіну у місті з'являється новий вбивця в масці, який хоче позбавити життя сестер і всіх, хто стане йому на заваді. Головною особливістю нового фільму стало порушення раніше встановлених правил франшизи, про що я детально розповідав у своєму огляді, який ви можете подивитися за підказкою. До речі, друзі, якщо важливим елементом хелловінської атмосфери є фільми жахів, які люди зазвичай дивляться у це свято, то однією з головних складових успіху мого каналу є ваша глядацька підтримка. Це можна зробити безкоштовно у вигляді переглядів, вподобайок та підписка на канал, що займе у вас приблизно А мені буде дуже приємно.
9 секунд.
Ну а якщо маєте змогу підтримати мене фінансово, це можна зробити на BuyMeACoffee або Дяка. Усі посилання будуть в описі до відео. Продовжуємо. Ну і нарешті для тих, хто шукає щось із відповідною атмосферою, але таке, щоб можна було подивитися всією родиною, моя рекомендація – тогорічний серіал від Тіма Бартона «Венздей», який розповідає про єдину дочку сімейства Адамсів, образ якої майстерно втілила Дженна Ортега. За сюжетом, після того як Венздей виключають з чергової нормальної школи, батьки відправляють її до Невермору, учні якої мають екстраординарні і дещо лякаючі здібності. Коли у школі стається кілька вбивств, Венздей починає своє розслідування, яке, окрім іншого, проливає світло на деякі таємниці її родини. Цьому серіалу на моєму каналі присвячено аж цілий окремий плейлист, з яким ви можете ознайомитися за підказкою. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, які фільми ви зазвичай дивитеся на Гелловін і чи святкуєте ви його. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. До нових зустрічей!